Доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Алегрія. Мене звати Тетяна і сьогодні подивимося чудову квартиру в зоні Делькура, дві спальні, одна ванна кімната. Ходімо, подивимось. Дивимося будинок 2008 року будови, а також маємо тут відеоспостереження. Одразу при вході маємо відеодомофон, а також такий досить широкий коридор. І ходімо до першої спальні, яка є досить простора. Також маємо глибоку шафу. Вікна у нас тут виходять в патіо. Далі по ліву руку маємо нашу ванну кімнату в гарному стані з душовою кабіною. Також далі маємо нашу напіввідкриту кухню в білих тонах, є вся необхідна побутова техніка. Простора вітальня та дуже світла. Вікна в цій квартирі у нас виходять на захід. В цій квартирі ми маємо центральне кондиціонування. Як бачите, остання спальня кімната вже трохи більша. Також маємо глибокі шафи. Вікно у нас виходить на вулицю та на наш балкон. А наш апартамент має площу 80 метрів квадратних. Найголовніший плюс цієї квартири – це цей чудовий просторий балкон, з якого маємо вид на парк та на вулицю. До моря маємо якісь 600 метрів, також є близько всі супермаркети та інфраструктура. Що може бути ліпше, ніж ранкова прогулянка по набережній? А я вам нагадаю, що сьогодні подивилися чудову квартиру, яка має 80 метрів квадратних, знаходиться тільки 600 метрів від пляжу Делькура і коштує 150 тисяч євро.
Отже, якщо у вас залишились якісь питання, мій телефон ви знайдете в описі. А також не забувайте підписуватись на наш канал, коментуйте, давайте вподобайки. Та до зустрічі в сонячній Іспанії. Алегрія! Будуємо ваші мрії!